Вони вірили у світле майбутнє, і воно прийшло та повернуло кримчан назад у 90-ті. Банки закриваються, малий бізнес тікає на материк, автосалони ще місяць-два і не продаватимуть іномарки. У світлому майбутньому можна буде їздити лише на «Жигулях». Російська пропаганда радіє, в Криму навіть перемогли Америку. Це Макдональдси закрили. Програма «Гроші» дізналася, як це повернутися на 20 років назад.
За те, що кримчани обрали Росію, чиновники з Москви обіцяють їм манну небесну. Російські правителі по всіх каналах трублять.
Готовьтесь к летнему сезону.
Вже через рік Крим стане перлиною Російської Федерації.
Мы делаем в Крыму центр прибыли. Крым может стать житницей России.
Але схожі подібні обіцянки розраховані лише на новоспечених громадян Росії. Весь інший світ відвернувся від неукраїнського Криму. Тим, хто хоче працювати легально і законно, дорога в Крим закрита.
Крим – це територія, окупована Росією. Вона повинна бути закрита для будь-якої законної, підприємницької або іншої діяльності, не затвердженої в Києві.
Програма «Гроші» провела власне розслідування і з'ясувала, Крим цілком може стати територією відмиву чорного налу для Росії. Тож Крим поступово стає ідеальною зоною для ведення тіньового бізнесу.
Контрабандный завоз той или иной техники, торговля оружием, чаще всего, к сожалению, это и торговля наркотиками, создание там игорной зоны, окончательно превратить Крым в такую помойку, да, наполненную деньгами, но тем не менее, которая погрузится в очень глубокие 90-е.
Кримчан вже встигли попередити, російська влада зноситиме все побудоване українцями. Починають із котеджів біля моря.
Деякі кримські бізнесмени розповідають, що там до них приходили люди, які представлялися, що вони з Чечні, щоб дати якийсь відсоток свого бізнесу.
Викорінювати українське почали з гривні. Українські гроші активно замінюють рублями. Українські кредитні картки ніде не приймають. Банкомати у Криму не працюють. Жодного українського банку тепер тут не побачиш. Українські банки з півострова втекли, а російські не поспішають ризикувати своїм капіталом на невизнаній території. Хочеш зняти свої гроші – їдь на материк.
Зашло два банка российских, которые работают по лицензии Центробанка России.
Продукти і товари у магазинах миттєво подорожчали майже в половину.
В плане продуктов цены подорожали там очень сильно.
Ушные капли детские 40 гривен стоили. Сейчас захожу в одной аптеке 90, не взяла, пошла в другую, там 105. Больше, чем на 100%.
Продуктів у магазинах поки що вистачає, але лише для росіян. У Криму ще можна скупитись за українськими цінами. Тому росіяни атакують магазини, залишаючи після себе порожні прилавки.
Ось, наприклад, мої батьки мешкають у Керчі, і буквально кожні вихідні приїжджають люди з Кубані і скуповують усе. Залишаються магазини без продуктів.
А для місцевих Росія вигадала нововведення. Кримчанам видаватимуть продукти по талонах, як колись у блокадні часи. Міжнародні компанії для себе вирішили тепер ловити в Криму нічого. Аби зберегти репутацію, масово тікають з півострова.
Зокрема, міжнародний бізнес віддає перевагу тому, щоб виходити зараз з оцима мінімальними втратами, ніж там залишатися. Метро, там інші такі мережеві рітейлери, ну, Макдоналдс був перший.
Та визнавати очевидне, чому компанії накивають п'ятами, Росія принципово не хоче.
Еще мы должны обидеться. Ребята, дайте вашу отраву. Вы что? Так обнаглеть должны. Фирма «Макдональдс». По всей стране закроем их, чтобы духу не было.
Слідом за банками та ресторанними мережами з ринку виходять і автомобільні гіганти. Салони закриваються, тож купити європейську машину легально тепер не можна. Їздити кримчани будуть хіба що на російських вазах.
Здесь жесткая позиция с Крымом не работать. Они не признают аннексию Крыма. Для них Крым остался украинской территорией. Тех же Hyundai, там, Kia и Volkswagen.
І тепер, коли всі легальні операції перекриті, нагору одразу полізуть тіньові схеми.
Но здесь будет работать, я так думаю, определенный серый импорт, скажем, черный. Скажем так, россияне могут покупать автомобили якобы для себя, а потом их перевозить в Крым и продавать.
Єдиний аеропорт, який працює у Криму, Сімферопольський, колись міжнародний, тепер приймає і виконує лише рейси в російському напрямку. Небо закрите.
Правилами Міжнародної асоціації ІАТА на такій території, от, з таким статусом, який зараз має Крим, ну, вони не дають дозвіл літати.
Полетіти будь-куди із Сімферополя можна лише через Росію. Скажімо, до Києва доведеться зробити дві пересадки в Ростові та Москві. І за 12 годин ви на місці. Вартість такого перельоту більше 30 тисяч гривень. І так у будь-яке місто світу за межами Росії. Єдині, хто літає до Криму, Сибірська та Чеченська авіалінії. На сайті чеченської авіакомпанії «Грозний Авіа» знаходимо лише один рейс із Сімферополя в Ростов-на-Дону за 3400 рублів. Мабуть, спеціально для тих, хто проводить там прес-конференції.
У меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг.
Або ж для чеченських бізнесменів. Саме вони хочуть забрати собі ласі шматки кримського узбережжя.
В основном он там хочет выкупить от Алушты До Судака вот этот вот там земли и хочет там строить.
З екранів на публіку російські чиновники і досі чекають на приїзд мільйонів росіян.
И мы вас приглашаем, наоборот, вы убедитесь сами, что Крым сегодня самое безопасное место.
Та місцеві вже починають розуміти, заробити в сезон не вдасться. Спорожнілі набережні, готелі та ресторани туристів можна перерахувати на пальцях.
Цей сезон буде дуже провальним в Криму. Вони заробляли коштів на життя на весь рік. Є приклад такого ж совкової любві, такого ж щастя совкового, приклад Абхазії.
Абхазці теж хотіли під крило Росії. Їм теж в унісон, як і кримчанам, обіцяли захмарне світле майбутнє, солодке курортне життя і багатомільйонні інвестиції.
Стала, ну, страною жебраків.
Розруха, копійчані зарплати і ніяких реальних інвестицій. Все стало гірше, ніж було колись. Спірні невизнані території для світу привиди.
Абхазія тільки втратила. І я боюсь, що і Крим може таким стати.
Проблеми води і електроенергії у Криму і досі не вирішені. Борги перед Україною вже сягнули мільярда гривень. Росія вже натякнула – потрібно економити і скоротити витрати питної води вдвічі.
Крым, между тем, рискует остаться без пресной воды.
Тож за зачиненими банками, магазинами, ресторанами та автосалонами у ситуації повної ізоляції від всіх, крім Росії, кримчани потроху починають розуміти, що стали розмінною монетою імперських амбіцій російського президента.
Их передали из рук в руки просто как мешок картошки. Трудно с этим не согласиться.